У Тернополі провели міжнародний фестиваль-конкурс духовної пісні «Я там, де є благословення». Проводять його у нашому місті шостий рік поспіль. Цьогоріч участь у ньому взяло тридцять шість колективів з Тернопільської, Хмельницької та інших областей України, а також іноземні колективи з Польщі, Румунії, Молдови, Нігерії та інших. У минулому році фестиваль офіційно отримав статус міжнародного.
Сьогодні, як і щороку, ми зібрались тут, щоб розпочати цей фестиваль. І хоча зараз на сході нашої держави продовжується війна, продовжується агресія сусідньої держави на наші українські землі, але ми віримо, що і оці молитви, які будуть піднесені нами з вами, оці піснеспіви, які будуть звернені до Бога, допоможуть припинити це кровопролиття.
Нагадуються слова псалмопівця Давида про те, що співайте Богові нашому, співайте Цареві нашому. Саме цим велемовним талантом, який випромінюється з наших уст для того, щоб прославляти Бога. І в цьому місті Тернополі, який, яке стало неначе оазисом духовності, бо в ці дні кожен буде ділитися цим великим і натхненним даром співу. Отже, нехай всемилостивий Господь допомагає учасникам.
Концертну програму розподілили на дві частини. Це сам конкурс для колективів із Тернопільщини, а також фестивальна програма, під час якої виступали іноземні хори. Також цього року усі хорові колективи взяли участь у хресній ході, яка відбулася у Тернополі сімнадцятого квітня. Хори залучали до хресної дороги на театральному майдані, де була стація, присвячена Героям Небесної Сотні, після якої одночасно хорові колективи заспівали церковний гімн «Боже великий єдиний».
Фестиваль вже стає традиційним для тернополян. Цього року він проводиться шосте. Ми цього року раді вітати наших гостей: два колективи з Польщі, два колективи з Молдови, один колектив з Румунії, а також колективи з п'ятнадцяти різних міст України. В тому числі приємно, що є колектив з міста Маріуполя, який, незважаючи на такий тяжкий стан в країні, все ж таки приїхали до нас. Вони вже приїжджають не перший раз. Треба сказати, що всього було тридцять шість колективів, це більша кількість, ніж попередній рік.
Роботу колективів оцінювало журі, яке складалося як з українських, так і з іноземних представників. Святі отці кажуть, що такий фестиваль дає можливість хоровим колективам не лише здобути перемогу у конкурсі в різних номінаціях, а й дозволяє збагатитися духовно.